Я буквально п'ятнадцять хвилин займу, це небагато часу.
Ну людина готовилася, ти що?
п'ятнадцять хвилин. Я прошу вас, будь ласка, п'ятнадцять хвилин.
Людина готовилася, дай послухати.
Всього шістсот, шістсот тридцять заходів ми провели відділ культури. Бібліотека для дітей – це заклад, який реалізує державну політику в сфері бібліотечної справи. Сьогодні наші бібліотекарі, бібліотека для дітей щорічно приймає три тисячі шістдесят дітей. І кожного дня відвідує бібліотеку близько шістдесяти-сімдесяти дітей. Це статистика, яка фіксується нашими керівниками бібліотечної справи, це їхні посадові обов'язки. У них дуже багато заходів, різних заходів тематичних, згідно календарних свят. Таким же чином працює наша бібліотека для дорослих. Бібліотека для дорослих в цьому році відвідало три тисячі дев'ятсот користувачів. Книговидач було у нас. Книговидач бібліотеці для дорослих двадцять дві тисячі триста сімдесят дві відвідувань, а книговидач шістдесят п'ять тисяч сімсот три примірника. Масових заходів бібліотеці для дорослих відвідало п'ятсот шість дітей. Ось були книги, які придбані, далі скажу, були придбані книги, в цьому році нам фінансувалась програма двадцять тисяч гривень, і бібліотека для дітей придбала триста тридцять один примірник нових українських дитячих цікавих книг. Діти дуже щасливі, щасливі м, бібліотекарі, і багато дітей приходить зараз із шкіл саме за цими книжками.